Повстання черкаських підприємців проти касових апаратів докотилось до столиці. Сьогодні невдоволені бізнесмени мітингували під стінами Верховної Ради. Нагадаю, напередодні бунтарі влаштували протестну акцію поблизу обладміністрації. Більше в сюжеті.
Я хочу чизкейки, пожалуйста.
Невеличке кафе у Черкаському середмісті. Сюди приходять поїсти усі, хто поряд шопився та звик до недорогих бізнес-ланчів.
Каждый день появляется новое какое-то блюдо, и очень вкусно. Я сегодня, допустим, утку в вишневом соусе ел. Очень вкусно, очень хорошо.
Пан Микола у цьому кафе не лише господарює, він тут і за офіціанта, і за кухаря. Каже, хоч відвідувачів в нього чимало, та за нинішніх умов ледь зводить кінці з кінцями. Від думки про те, що треба придбати для роботи ще й касовий апарат, бізнесмен береться за голову.
Это нерентабельно будет для меня, потому что при тех ценах, которые я ставлю на еду, закладывать еще кассовый аппарат и обслуживание, это лучше мне закрыться.
Салон краси. Його власниця Юлія також готується до касового нововведення. Каже, не уявляє, як організує роботу з обрахунку за послуги. Для касового апарата слід брати на роботу ще одного працівника. Такі видатки, переконана підприємниця, просто знищать її бізнес.
Я дуже проти цих касових апаратів, і щоб з ними бігати, реєструвати, ну, це лишній час, лишнє місце, і ну, воно зовсім не потрібно тут в салоні красоти. Тобто прийшли клієнти покрасити ногті, по касі вибивають, що стільки-то, стільки-то стоїть їхні услуги.
Сьогодні 18,5 тисяч підприємців Черкащини змушені придбати касовий апарат для свого бізнесу. Озброїтись обрахунковими приладами підприємці третьої групи мають вже за місяць, другої групи з початку наступного року. Для більшості платників єдиного податку такі витрати непосильні.
Вопрос к сервисным центрам, вопрос к производителям. Во-первых, нет такого количества кассовых аппаратов. Во-вторых, они очень дорогие. Сейчас опубликован наконец-то реестр кассовых аппаратов, в котором самый дешевый кассовый аппарат – это 5700.
Зі своєю бідою черкаські підприємці приходили і до обласних владців.
Так, вчора відбулася акція підприємців під обласною державною адміністрацією. Виконавча влада розділяє їхнє занепокоєння. В цих умовах посилювати тиск на бізнес, в тому числі фіскальний, ми вважаємо неприпустимим. Ми порадили їм, безумовно, відстоювати свої права, звертатися до законодавця.
Поради черкаські підприємці дослухались. Вже по обідні свій мітинг-протест влаштували під стінами Верховної Ради. Утім, лишились непочутими. Вдруге обіцяють брати в облогу Верховну Раду 17 червня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.